На сьогодні Харків перебуває практично під постійними обстрілами. Ми бачимо, що останнім часом, починаючи з літа цього року, ворог змінив тактику, він вибиває нашу критичну інфраструктуру, розтрощує трансформаторні підстанції. І сьогоднішня ніч теж була дуже важкою для Харківської області. Так, у Харкові, на щастя, вибухів не було, але що стосується області, то теж було влучання в трансформаторну підстанцію. І ми розуміємо, що ця зима буде найважчою серед цих зим, яку ми пережили під час війни. Так, звісно, все змінилося, починаючи з 24 лютого 2022 року, і ми бачимо, що останні опалювальні сезони були дуже і дуже важкі, і ми робимо все можливе для того, щоб все ж таки Харків був з теплом, і нам вдалося за попередні роки це зробити. Будемо робити все для того, щоб підготувати місто. І це, знаєте, коли мене питають, що таке опалювальний сезон, готові ли ми к опалювальному сезону, то хочу сказати, що готовність до опалювального сезону – це не статус, а це постійна, цілеспрямована, системна робота всіх комунальних служб. Так, звісно, і ми готуємося до опалювального сезону, і люди самі готуються до опалювального сезону. Крім цього, ОСББ, ЖСК теж у нас є певний досвід, і діє програма співфінансування і оснащення дизель-генераторами для того, щоб перезимувати. Ми готові на сьогодні, підкреслю, до опалювального сезону, але що стосується початку опалювального сезону, то потрібно, щоб ми мали певні ліміти, і ми будемо проводити консультації із НАКом, і з іншими державними установами, бо ми чудово розуміємо, що цей опалювальний сезон – це, знаєте, певний марафон, і нам потрібно розрахувати, і є запаси, які є, на жаль, вони постійно торпедуються газової системи і газу, і потрібно все розрахувати для того, щоб пройти опалювальний сезон. Трансформаторна підстанція – це належність Харківобленерго, і держава дуже багато приділяє уваги захисту трансформаторних підстанцій, але, на жаль, все це дуже динамічно, бо ворог дуже коварний, і він змінює тактику. І от хочу сказати вам приклад, коли була розтрощена одна з наших трансформаторних підстанцій, яка належала Харківобленерго, то там було влучання 25 шахедів. І ви розумієте, які би не були там Вони ні до чого не провели, і вони були розтрощені. Так, дуже важко було перепідключатися, але насправді я дуже вдячний сьогодні і нашим комунальним установам, і працівникам ДСНС, і, звісно, енергетикам, які працювали, і їм вдалося заново практично заживити це. Але хочу сказати, що дуже багато уваги приділяє держава цьому, виділяє певні кошти для Харківобленерго, для інших структур, для того, щоб вони мали можливість захищати. Так, звісно, не все від них залежить, бо та зброя, яку використовує останнім часом наш ворог, вона дуже важка, і такі руйнації, яка вона наносить, вони, звісно, такі укріплення і такий захист, він витримує щось, щось не витримує, бо це динамічний процес.
Пане Ігорю, а ви спостерігаєте відтік мешканців міста з Харкова перед цією зимою?
Ні, не спостерігаю, хочу сказати, що такого відтока у Харкові немає. Хочу вам сказати, що, звісно, ми перебуваємо в таких же умовах, практично, як і інші міста, і Київ у тому числі перебої з електропостачанням, і Дніпропетровщина, і Кіровоградщина, як ви тільки що сказали. Тобто всі ми практично в одних таких умовах, важких умовах, але разом я впевнений, що ми перезимуємо, витримаємо, допомагаючи один одному.